Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, православні відзначають свято чуда Архангела Михаїла, яке в народі також називають Михайлове чудо. Що не можна робити у цей день та які прикмети Михайлова чуда? В цей день категорично забороняється працювати. За легендою, на того, хто в цей день буде працювати, чекають великі неприємності. В крайньому випадку всі справи радять завершити до обіду. Не слід сваритися і лаятися. Вважається, що вся негативна енергія в цей день повертається своєму власникові втричі. Не можна викидати залишки їжі, краще віддати їх бездомним тваринам або людям. Згідно з прикметами, в цей день наступають перші ранкові заморозки. Також прийнято вважати, що якщо верхівки беріз ще зелені, значить зима буде ранньою. Визначали, якою буде зима і по листю осики. Якщо вони падали на землю лицьовою стороною, то прогнозували холодну і затяжну зиму. А якщо зворотньою, зима буде теплою. Якщо в цей день тепла погода, значить осінь буде затяжною. В Михайлів день прийнято ходити один до одного в гості. Також в цей день прийнято молитися чудотворцеві Михайлу і ставити свічку за здравіє. Зазвичай у Михайла просять щастя, миру в родині і здоров'я.